Спроби незаконного перетину кордону та контрабанда тютюнових виробів – найпоширеніші правопорушення на пунктах перепуску на Буковині під час війни. Прикордонники Чернівецького загону підбили підсумки роботи за перше півріччя. Тож про посилені заходи охорони державного кордону, як борються з ухилянтами та незаконним переміщенням товарів, розповість Аліна Рябко.
797 осіб призовного віку в незаконний спосіб намагалися перетнути державний кордон, а інші правопорушники не полишають спробу перемістити товар, здебільшого тютюнові вироби, до сусідніх країн поза пунктами пропуску. Відтак, з початку 2023 року прикордонники склали 1701 протокол за адміністративні правопорушення, а державний бюджет поповнився на 44 тисячі гривень. Такими виявилися найголовніші підсумки Чернівецького прикордонного загону за перше півріччя роботи.
Фізичними особами, да, підприємцями, які використовують, вона в майбутньому може втратити. На сьогоднішній день суттєва активізація спостерігається це на Вижницькому напрямку. На сьогоднішній день прикордонним загоном затримано близько 400 ящиків тютюнових виробів, які незаконно мали намір перемістити наші жителі прикордоння. Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери. Да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас вмільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії. На сьогоднішній день таких 4 коптера виявлено і після відповідних процедур передано нашим бійцям на схід держави.
Відтак у прикордонному загоні широко застосовуються технічні засоби охорони кордону, стверджує Богдан Гуменюк. Йдеться про локальні системи охорони ділянок, дистанційні камери відеоспостереження, які надають змогу фіксувати правопорушників.
Також активно в нас використовується авіація. На постійній основі перебуває в прикордонному загоні гелікоптер сучасний H-125 французького виробництва, який щоденно практично здійснює повітряний моніторинг, що дає на сьогоднішній день нам, перш за все, це реагувати на ті загрози, які є на ділянці, і вчасно виявляти на підступах до державного кордону порушників законодавства.
Зокрема, з 20 серпня 2023 року посилюється відповідальність за дотримання правил прикордонного режиму, а саме збільшуватимуться штрафні санкції. Йдеться про перебування в прикордонній смузі без документів, відповідних дозволів тощо.
На сьогоднішній день штрафи були від 170 гривень до 340, а з введенням відповідних змін буде штраф від 1700 до 3400 гривень. Це за повторне, за порушення правил прикордонного режиму. Хочу також на завершення додати, що на сьогоднішній день ділянка нашого прикордонного загону є контрольована. Прикордонний загін, маючи ту техніку, маючи достатню кількість персоналу, готовий до тих загроз, які на сьогоднішній день є. І, відповідно, ми вправно з ними справляємося.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.